Привіт, друзі! Зараз така тема весела навалює е, з боку нашої влади. Вони хочуть купити для Хмельницької атомної електростанції, е, щоб добудувати ще атомні блоки. От зараз, під час війни, нам срочно потрібно добудувати атомні блоки, які в кращому випадку запрацюють через років п'ять, ну, а може десять. Тому що це дуже такий складний процес. Так от, наша влада хоче купити російські атомні реактори двадцятирічної давності, які навіть Болгарія відмовилась собі ставити, і вони у них там валяються в Болгарії. І м, у нас влада, мабуть, у неї багато грошей, що на дрони не вистачає, але от хочуть купити російські атомні реактори, щоб збудувати ще пару блоків на Хмельницькій атомній станції. Пам'ятаєте, до війни, буквально там за декілька там місяців, тижнів, півроку, у нас таке було, що якщо ми могли би збільшити армію, да, З С У в два-три рази, але ж тоді не буде грошей на асфальт. А тепер у нас та сама фігня. Ми могли би купити багато дронів, там в п'ять, в десять разів більше і дронів, і безпілотників, і без, коротше, всього. Але ж тоді не буде грошей купувати російські атомні реактори. А російські атомні реактори працюють на російському паливі. Тобто ми під час війни з Росією хочемо прив'язатись до російського палива, купува- купуючи беушні двадцятирічні атомні реактори, які ще невідомо працюють чи ні. Ну, вам не здається, ситуація ця дуже якась, ну, дуже кринжова. І коли от почався негатив цей виливатись на цю тему, то виходить так, що а, спочатку там чиновники поменше оцю всю тему продвигали, а потім і Зеленський вийшов і сказав, що нам дуже потрібний цей реактор. Ну, це вже, знаєте, щоб от всі заткнулись і купили цей реактор. А кому він потрібен зараз? Нам потрібні гроші на дрони, на міни. Міни нам якісні потрібні, а не те, що зараз роблять. Коротше, таке. Так що підписуємося на канал, не забуваємо, ставимо лайки, поширюємо цей відосик, щоб всі знали, чим зараз у нас влада пріоритетно займається. Пока всім.